завжди можна вірити тому, що показує телебачення, чи завжди сенсації є викриттям, а не брехнею. Команда СтопКору цього разу зробила не розслідування, а дослідження, коли наші змі напускають туману так, що там і правди не знайдеш. Разу, коли ми чуємо про напад на журналіста, це скандал. Та до гучних викриттів корупціонерів і шахраїв звикли настільки, що й на думку не спадає. постраждали може бути і об'єкт розслідування явище замовних публікацій чи то телепрограм на професійному сленгу. Називається Джинса. Журналіст Павло Казарі на початку року публічно заявив, що йому пропонували 100 тисяч гривень за роботу на проросійському радіо -вєсті. І звісно, за це він мав казати таке, що розбігається з його громадською позицією. Тоді Павло відмовився, але джинси в країні менше не стало. Существует категория коммерческой джинсы, которые очень часто промышляют сами редакции. И деньги от которых они в первую очередь себе в карман. Сенсаційні назви публікацій, надзвичайно емоційні, часто безпідставні виклики, Як то зрада, чи нічого не змінюється, геть корупціонерів, не більше як маніпуляція. Навіть слово «корупція» вже стало штампом. Тема боротьби з корупцією вона завжди, і антикорупційні програми будуть иметь свого зрителя, особенно если ця обертка хорошо зроблена. Проблема тільки в тому, що в цю обертку можна завжди завернути все, що угодно. Сегодня программы расследований нередко для багатьох становятся вот как раз таки удобным средством продвижения тех смыслов, которые вигадне либо их собственнику, либо их заказчику. Джинса прийшла в журналистику на зміну так званим темникам. За даними української Вікіпедії, сам термін Джинса виник з образу журналіста, що постійно ходить в тих самих джинсах, що на роботу що до Маріїнського палацу. І саме до кишені джинсів йому тихенько сунуть гонорар. Випадок Ольги Червакової у розрізі нашої теми взагалі унікальний. Окрім того, що вона народний депутат, член комітету Верховної Ради з питань свободи слова, в минулому Оля і сама журналіст, але теж стала жертвою брехні. Звичайно, що якщо людина щось з собою уявляє, якщо вона політик, який бореться з якимись мафіозними кланами, з якимись там проти якоїсь корупції, звичайно, що ці корупціонери, ці мафіозі, вони будуть намагатися на цього політика писати якусь всяку несенітницю. І в мене навіть є. Е, ну, в мене на роботі така папка цих цих. Е, як ми їх називаємо, чорношних публікацій такий ось парадокс. Потрапивши до лав народних обранців та кинувшись на захист свободи слова, Ольга від колег отримала ножа в спину. В грудні минулого року нардеп Червакова може отримати 10 гектарів котюбинського лісу. Це сталося якраз після того, як я почала захищати ліс. Із Коцюбинським, взагалі, багато пов'язано. Як тільки Ольга встала на захист усього білічанського лісу, що потерпав від незаконної забудови, що до неї з'явилися вже зовсім принизливі в лапках розслідування, нова голова селищної ради багато страждального передмістя, нібито отримала отримали від неї хлопчиків за викликом. Автобус співпризначенцев МВД на день рождення Матюшини подарила нардеп Червакова. Це сайт голосує, це один з найджинсовіших сайтів України, яким керує дружина лідера комуністичної партії і забороненої, до речі. А справа була зовсім інакша. День народження селищної голови Ольги Матюшиної припадає на одне з головних свят України день конституції. Тож голова селища потурбувалася про заходи безпеки та замовила на законній підставі посилену охорону для громадян. Або журналісти візьмуться до саморегуляції, або знайдуться політики, які знайдуть голоси під закон про криміналізацію наклепу. Як не зійти зі шляху та не здобути погану репутацію? Що таке справжня журналістика, яких канонів треба триматися, аби не зірватися в прірву? Знає викладач школи журналістики одного з головних вишів України, славнозвісної могилянки, Діана Дуцик. Звісно, в рамках мого курсу ми говоримо і про джинсу, і е, ми говоримо дуже багато про стандарти, тому що в мене курс передбачає роботу зі стандартами, в тому числі, що джинса це замовлення, так. Це, те, це фактично така собі корупція в сфері медіа. Отакої виявляється, можна боротися, наприклад, із корупцією, але бути корупціонером від свого фаху, то як уникнути такої пастки? В першу чергу це баланс думок, це стандарт повноти інформації, це відокремлення фактів від оцінок, що дуже важливо, це достовірність. Це точність і оперативність. Як з'ясовується на практиці, не всі їх дотримуються, є з цим проблеми. Можна довго говорити про ознаки непрофесійності, коли автору було просто ліньки шукати, тож він назбирав поверхівка зовсім не те. Але нас цікавить, як виявити факти, коли глядач не повинен вірити тому, що йому намагаються подати як розслідування. Бо тут жінса. Ну, це ті матеріали, якраз які. Є ну умовно кажучи, тільки з однієї, якщо це конфліктний матеріал, то він умовно висвітлює чітко видно, що він одну точку зору висвітлює. І головний принцип, якого наразі дотримується дуже мало хто баланс. Баланс він не лише у тому, щоб надати слово іншій стороні, але в тому, щоб ви витримати. Ну, наприклад, коли обидві сторони мають мати рівні умови. Це і стосується там хронометражу синхрону тих чи інших висловлювань. Так це і стосується аргументованості позицій, тому що якщо одна сторона аргументовано висловлює свою позицію, а інша сторона виривається цитата з контексту, аби просто типу показати формальний баланс, то це теж порушення для автора сигналом, що редакційне завдання замовне є випадки, коли йому ще на етапі обговорення теми вже кажуть, хто у кінцевому матеріалі буде антигероєм. Ми не можемо факти підтасовувати під наші гіпотези. Це теж правило желізне. Тому що насправді в процесі розслідування, може, ви можете щось припускати, але ви не можете під це припущення підбирати відповідних експертів і відповідні факти. Це маніпуляція. І якщо ви справді проводите розслідування, очевидно, коли ви дійдете до кінця, ваше це попереднє припущення може бути спростоване. Незалежна громадська організація Детектор Медіа регулярно проводить дослідження медіапростору і моніторинги, що їх робить детектор, вражають двома речами: кількістю неякісних, навіть не замовних, а саме неякісних розслідувань та ступенем заангажованості регіональних ЗМІ. Ось наочно бачимо: відсутності ознак замовності у досліджуваних регіонах не було виявлено. Лідером у комерційній дженсі виявилася Вінницька область. Вона ж головує і серед політичних замовників разом із Херсоном та Одесою. А от Запоріжжя та Кировоград майже в межах припустимого. Чому сьогодні розслідування Пливовий жанр потребують фахового моніторингу. ми спитали у голови детектор медіа Цель, звісно, же, прежде всего, улучшить качество самих журналістских розслідувань з точки зрения соблюдения этих стандартов, и з точки зрения того, чтобы, конечно, не было джинсы и не было заказних розслідувань в, в програмах журналістських розслідувань. найголовніше питання, де можна зустріти ту саму низькоякісну джинсу, що її так люблять видавати за ексклюзив та сенсацію. Проблема джинсы в, в програмах журналістських розслідувань, вона, прежде всего характерна для комерційних каналів, потому що е, в гантових проектах ми этого ну, не отмечаем. Тобто, То есть там много других каких-то может быть недостатков, но але... Uh, не можна сказати, що что... ну, там може бути просто эмоциональная какая-то uh, заінтересованості, не зовсім збалансірованості самих скорее, просто авторів. Так чи є якісь механізми, що регулювали би ту велику кількість джинси, яку ми бачимо сьогодні? Uh, на самом деле, це огромна проблема і. И... С одной стороны, у нас нет обозначения, в принципе, что такое джинса. И я, ну, его очень действительно трудно, сложно выписать, да, потому что ну, она такая многоликая. Да. Во всех странах это решается и через большие полномочия регулятивных органов, ну, такой, как наш, наша Насрада. Да, там в некоторых странах даже при, при, малейшем подозрении за то, что это мог быть какая-то заинтересованность там канала, уже там выносится предупреждение, штрафы и так далее. Да. И то, что сейчас в Насраде дали возможность все-таки в большей степени пользоваться таким инструментом, как штрафы. Я считаю, это ну, для нашего состояния, нашего медиарынка, это это позитивно. Літку цього року курортна Кирилівка Запорізької області зазнала справжньої атаки журналістів проєкту Антикор, які розповсюдили нічим не підтверджену інформацію про жахливий стан 98 баз відпочинку курорту. Журналісти посилалися на невідомих екологів та свідків, що не хочуть афішувати себе. Реальна інформація була оприлюднена в офіційних джерелах та сильно відрізнялася. Лише 32 бази з 500 мали порушення в роботі. Крім того, за інформацією мера Кирилівки Івана Малеєва, екологи вимагали закриття і таких баз, що мали повний комплект документів, зважаючи на те, що. Після анексії Криму курортний бізнес нарешті морського узбережжя України став надприбутковим. Можна вбачати ознаки замовлення, тим паче, що в медіасфері добре знають, що на антикорі можна розмістити будь-що. Ось приклад, на якому чітко видно, як працює технологія створення джинси. І ми в деталях покажемо, як і які стандарти було порушено. Досвідчений юрист та офіційний мільйонер Василь Кривобок, який ніколи не прагнув публічності, став жертвою маніпуляцій. Його син Юрій, старший слідчий з особливо важливих справ генпрокуратури. Батько, пропрацювавши 30 років у бізнесі та ніколи не обіймаючи державних посад, левову частку заробленого інвестував у добробут родини. З часом Юрій пішов працювати на державу, і почалося. Нещодавно Стопкор теж цікавився статками родини Кривобоків. Добрий день. я хотіла спитати, чи можна дізнатися ну, вашу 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 думку як юриста дати якусь кваліфіковану оцінку таким е, діям журналістів? Взагалі з вашого досвіду журналістами як можна, але я бачу, ви вже йдеться. Давайте Дякую. Швиденько не вийшло, говорили ми довго, бо журналісти одразу двох телеканалів почали на ґрунті декларації викривати усе майно, яке напрацював голова родини, та натякати на корупційне походження статків сина. Знаєте, дійшло до того, що деякі мої однокурсники, які добре мене вже знають, по 40 по 50 років, телефонують і кажуть: Кривобок, що це ти задумав? Чи ти зібрався, врешті решт ти в політику? Є такі методи навіть через негатив ставити, стати якимось там занадто відомим, чи ще що ти придумав, розкрий нам свої карти. Але Василь Якович не збирається йти в публічність і запевняє, досі відноситься з повагою до журналістів. Попри нападки на його родину, моя родина була об'єктом досить таки глибоких журналістських розслідувань. Приємно, що ті, які прийшли дійсно дізнатися за е, об'єктивною правдою, об'єктивно розібратись, закінчилось у нас все абсолютно добре. Навіть ті е, пояснення, які, які я міг би з формально юридичної точки зору навіть їм не давати, я навіть надав і таку інформацію. Та не завжди об'єктивність цікавить розслідувачів. Не Вийшла сенсація. Ми розуміємо, що гострота сюжету. Наближена до сенсації. Це нормальне явище для професійної діяльності журналістів. Але, мабуть, треба по чесному, часно зупинятись. За результатами електронного декларування Юрій Кривобок дійсно увійшов до п'ятірки найбагатших працівників Генпрокуратури. І деякі канали, наприклад, 112 ICTV подали це суто по факту без натяків на корупцію. А ось порушення принципу повноти інформації. Статок є, але звідки він не сказано. Маніпуляція. Що поганого, якщо його батько-бізнесмен, за 30 років заробив гроші і, скажімо, купив, коли він ще був студентом, земельну ділянку. Деякі сюжети завдали не тільки нервів, але й небезпеки та фінансових втрат. На цих кадрах повна ідентифікація житла батька, сина, невістки та малолітнього онука. Запрошення для грабіжників про те, якої шкоди завдав журналістський азарт людині. Ми ще згадаємо. А зараз те, що обурило Василя Кривобока, найбільше продаж на тендері Міноборони, добротних квартир ЖК Софія Київська показано як аферу та незаконне збагачення цієї родини. Принцип достовірності мінус не можна показувати в кадрі будову, що не має відношення до історії в сюжеті. Підходить слово нахабна навіть маніпуляція, тому що ну, абсолютно неправда і зманіпулювана на такий негатив, що можна приклеїти дійсно, що нібито хтось щось, якісь афіристи, получається, моя донька там чи я від імені її продали якісь непотрібні серсоборони. оборони. Ще раз, принципи повноти і достовірності треба сто разів перевірити інформацію. Ми завжди сумніваємося. Тож вирушаємо по слідах сюжету, який каже, що Тетяна Кривобок продала нібито шахрайські 60 квартир відставникам. І зараз воно стоїть, як показано в сюжеті, в бетоні за адресою Куцюбинського 9. Добрий день. А це Куцюбинського 9? Так. Да. А тут житло то для військових, так? Будинок. А будинки вже здані в експлуатації? Я ж, ж смотрю, щоб матушопацю нічого не ворова. І знову мінус достовірності. Такої адреси в Софіївській борщагівці взагалі не існує. Задаємо пошук на карті в радіусі двох кілометрів від ЖК Софія Київська. Подібної адреси та схожих будинків немає. Тофокорполіскорм то є жут імені Тетяни Крівовок, то приїхали тендер міністерства оборони. Дома построєні, квартири є. Тобто люди живуть. Ми ставимо те саме питання, що і автор сюжету. А звідки в Тетяни Кривобок ці квартири, які вона за тендером передала до міністерства? Давайте розберемось. Нам відкрито розказують, частина дикого поля, яке було передано людям ділянками по 20-25 соток, придбалося колись родиною Кривобока на батьківські гроші. А згодом стали цікави забудовнику. Тож в рахунок частки Тетяна, на яку була оформлена земельна ділянка, викуплена частками у селян. Увійшла до забудови. І потім тією часткою взяла участь у тендері. Все законно. Мы сейчас помогли, потому что если Министерство обороны, у них же условия. То есть мы как больше новострой продаем. Ну, если там такие нюансы, это паевое боевые продажи договора, то есть там вторичка нужна была, то есть это как физлицу, то есть готовые квартиры, поэтому она и участвовала в тендере. Історія сталася досить давно. Але чого тільки зараз така увага до тендеру, який ніким не оскаржувався і тим паче ніким не скасовувався. Були перевірки, але всі вони закінчились висновком про відсутність будь-яких порушень. Це факти. Втім, журналіст, який не є експертом, спираючись на оціночні судження, дійшов з воротнього висновку і навіть показав зовсім інше житло. Принцип повноти – збирай як намога більше свідків. Ми зробили те, що повинен був зробити автор розслідування. Якщо займався справді розслідуванням, пішли до мешканців та спитали, чи є тут пенсіонери силовики, які отримали житло, та чи було воно придатне для життя. Наприклад, ось Сергій Овчинніков отримав однокімнатну квартиру з тих самих за тендером. Масів цей, сам, звісно, очень симпатичний, він дуже благоустроєм, інфраструктура тут очень е, таке продумана. На момент продажу квартир безпосередньо житловим комплексом. Квартири справді, як проте мова в сюжеті, коштували по 14 тисяч гривень за квадратний метр то був метр без щонайменшої обробки, бетон і стіни. На тендер Тетяна Кривобок віддала свої 60 квартир за ціною в 13 тисяч 800 гривень за метр. Але з кінцевим ремонтом та облаштуванням ми спитали, чи той ремонт був якісним. Ну ремонт, я вам скажу, достатньо нормальний. І що мене удивило, теж приємно удивило, когда сюди я прийшов перший раз, эту квартиру осматривала і. Брали її, як би на баланс, э, е, тоді прийшли одразу строители, Тут були деякі недочоти, там де не був встановлений, Прийшли жінки, Тут вони работали, то роботали толі маляри, то ли, не знаю. вот вони одразу там що вам можуть переделать, підкрасити. неправда, яку ми легко викрили, вивчивши документи та побачивши будинки, які наші колеги чомусь не змогли розшукати. Усього кілька кваліфікованих кроків і статки виявляються не корупційними. Я із своєю невісткою дружиною. Юрі Кривобока, Тетяни Кривобок, лише як фізичної особи. Я не торкаюся сторони підприємців або податків, які сплачували і сплачують мої підприємства. Лише як фізична особа. Коли вони дізнавалися, що ми сплатили 15,5 мільйонів лише податків у військового збору, вже практично їм було все ясно. У нашому архіві є ще одна схожа історія з Одеси, коли розслідування не призводить до очікуваного результату. Нас викликали і жителі міста і учасники конфлікту, аби розібратися, і тоді нам показали багато публікацій у місцевій пресі, які, начебто, були з одного тексту. Людину, яка шукала зустрічі з нами, нібито підтримували усі змі. Але кожного разу, коли ми питали, а що каже інша сторона, нам відповідали, та він шахрай, нема про що з ним говорити. Одеса відома своїми мас-медіа та медіавійнами. Тож ми просто пішли до опонента, бо цього вимагає принцип об'єктивності, і знайшли людину, яка не хотіла війни, а просто аби їй віддали належне. Заступник міністра з питань окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб Георгій Тука влітку цього року спростував інформацію про свій величезний маєток, який йому приписали як надбаний за корупційний кошт. Інформацію оприлюднив на каналі YouTube вільний розслідувач Георгій Січкар і наразі відео вже видалено. В ньому йшла мова про те, що маєток коштує близько мільйона доларів. Георгій Тука сфотографував свій будинок, про який йшла мова. Виявилося, що це будівля площею 30 квадратних метрів, що стоїть на 6 сотках землі, і вона майже нічого не коштує. Про це заступник міністра повідомив Омив на своїй сторінці у Фейсбук. Повертаємося до журналістських принципів. Щоб вже повністю дізнатися всю правду, вивчаємо об'єкт до кінця. Залишилося питання, чи живе в цьому будинку конча заспіть слідчі прокуратури Юрій Кривобок. Живу я тут своєю дружиною, живе її батько. Мама до недавніх часів жила сестра її старша з чоловіком, поки не померла мама, поки, на жаль, не померла нещодавно сестричка. Живу я. Юридично цей будинок є власністю і земельна ділянка мого сина, кривобока Юрія. Наше родинне було таке рішення, в першу чергу моє. Ще коли Юра був студентом юридичного факультету, він став власником. Цієї земельної ділянки ще в 2003 році в домашній атмосфері Василь Якович каже, що хотів би просто так само сидіти розмовляти з усіма, хто рахує гроші в його кишені. Такими він називає Тараса Середича з телеканалу «2 плюс +2, Інну Попович та Максима Прокопенка з 24 каналу. Ніхто з них його не шукав, а Середич навіть уникнув зустрічі. Я по телефонному режимі тричі з ним вів перемовини, У нас була домовленість про зустріч. Ніхто ні від кого не ховається. Якщо ти дійсно прагнеш е, дізнатися істину, але у мене таке враження, що Тарас зрозумів, що із тої навіть короткої інформації, яку я йому надав в телефонному режимі, він зрозумів, що відкриється правда. Люди, які сфабрикували історію про корупційного слідчого, не дуже поринали в подробиці. Хіба що коптери запустили та намагалися вразити глядача розмірами площі, яка фактично була надбана Юрієм Кривобоком ще в юнацтві як подарунок батька. Дійсно, не майже було сказано в сюжеті більше тисячі квадратних метрів. Все виміряно і звірено. Тут дійсно 1041 квадратний метр будівлі. І у вас тут що? І частково да, для виконання певної, скажімо так, паперової роботи частина офісу в одному із приміщень на вході. Канал 24 вдався взагалі до відвертої брехні. Абсолютно фактична, залізна така брехня. Виявляється, у Юри 400 гектарів землі в Сумської області. Виявляється, у мене 10 гектарів землі в Кочезаспі. Виявляється, я живу по сусідству, з шановним президентом нашим. Озвучується, що в мене у власності діючий готель у окупованому Судаку, виявляється, у мене ще будинок у Криму. Виявляється, Таня Кривобок має 2 гектари землі в Криму, два будинки в Одесі. Грубе порушення принципу достовірності. Бритхати журналіст не має права взагалі. А от що стосується заподіяної шкоди такими розслідуваннями, то після досить неоднозначної поведінки журналістів родина Кривобоків змушена була винайняти державну охорону. Приклад, що ми його розбирали, мав практично хепі-енд. Після надання доказів неправдивості попереднього сюжету, канал 2 плюс 2 у тій же програмі показав повну картину. Но наши коллеги спутали грешное с праведным относительно одного из многочисленных участников тендера Татьяны Кривобок. То, -то навіть якщо если помилка была припущена, все еще можно ее Оказывается, все довольно внушительное имущество у Юрия появилось, когда он был еще студентом. То есть, никак не мог его приобрести на коррупционные деньги, даже теоретически. Це можна розцінювати як спростування, додержуючись принципу об'єктивності в нашому дослідженні. Ми хочемо поставити питання колегам, які робили розслідування з порушеннями чи свідомо вони знімали явно джинсу. Ви знімали сюжет про Міністерство оборони, про квартири, і там був епізод про сім'ю Кривобок. Буквально вчора вийшла програма на вашому ж каналі, де була зовсім протилежна інформація. А як ви можете це прокоментувати? Я не можу це коментувати. Я можу давати коментарі лише з дозволу керівництва. Я чудово розумію, що я роблю. З такими запитання, подивіться перший матеріал і для заявлення другий, і не звичайний більше на ці номер ніколи. Ми також телефонуємо. І на 24 й канал у нас, наприклад, є інформація, що половини з того е, переліку ну насправді тої сім'ї немає. І головне, ці 400 гектарів переплутали із 40 гектарами, тому що 40 гектарів там дійсно є в декларації, але не 400. Так, да, це зовсім не коректне питання. Тому що це в суто в математичних розрахунках була помилка. І яке ваше рішення? Це помилка. Ми спроставуємо інформацію. Все. Юрист Національної спілки журналістів України Тетяна Качужинська говорить, що зараз журналістам бракує ретельнішого ставлення до створення матеріалів. Особливо такі сюжети журналістських розслідувань або вже журналістських розслідувань вони обов'язково мають проходити попередню допублікаційну експертизу юристів. Пані Тетяна застерігає, інформаційні війни мають і зворотній бік для учасників. На кожну людину завжди можна щось знайти. І кожен, хто поширює якусь інформацію, він повинен розуміти, що він теж не від чого не обезпечений. Тобто, щодо нього так само можуть включити розслідування, щодо нього так само можуть включити якісь лайномети, щодо нього так само можуть включити піар служби, і він отримує так само. Повертаючись до нашого прикладу, Василь Кривобок отримав спростування від каналу 2+,2, але вимагає повного спростування і від 24 го каналу, бо чекає на чесну поведінку журналістів. Сьогодні жінка у змі стала справжнім інформаційним рейдерством. Свобода слова перетворюється на свободу брехні. І найбільше, що можна отримати від недобросовісних медіа, це вибачення або спростування. Тоді, як за кордоном, це величезні штрафи або навіть позбавлення волі та заборона діяльності.